Всі ви знаєте, що після тридцятого дванадцятого двадцять третього року прикордонна служба почала вимагати наявність відстрочки від мобілізації. Тому зараз я вам розкажу історію, як одна пара, наші підписники, перетинали кордон України нещодавно, і з якими вони стикнулися досить неприємними моментами. Пара взяла шлюб всередині двадцять третього року, а оскільки дружина різко почала хворіти, то зайнялися процесом оформлення інвалідності, і в грудні двадцять третього року жінці видали другу групу. Згідно двадцять третьої статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви знаєте, що догляд за дружиною першої або другої групи дає підстави для відстрочки від мобілізації. Тому на основі цієї саме підстави, що офіційна дружина, що вона має другу групу інвалідності, чоловік звертається в Т Ц К з заявою про надання відстрочки від мобілізації. На цю заяву Т Ц К не реагує, зверталася аж два рази. І тільки після того, як було звернення адвоката, видали відповідну заяву, де прописали, що надається відстрочка від мобілізації. А на військовому квитку зробили невеличку наліпочку, яка дає відсилання до реєстру оберіг. І саме в цьому реєстрі мали проставити галочку, що дійсно є відстрочка від мобілізації. Однак історія на цьому не завершується, як ви розумієте. Коли пара приїхала на кордон, відповідно, почали перевіряти всі документи, зокрема і відстрочку від мобілізації, свідоцтво про шлюб, висновок мсек, а також пенсійне посвідчення з зазначенням другої групи інвалідності. Чоловіка і жінку допитували окремо. Жінка написала, що її допитували майже шість годин. Перші питання, які були до неї, навіщо вони взяли шлюб і чи не фіктивний він. І відповідно просили також з телефону надати фото підтвердження, що дійсно люди живуть разом, в них є спільні фотографії, що вони підтримують родинні зв'язки, можливо, десь відпочивають, десь з родичами і так далі. А оскільки пара дійсно була родиною, то всі ці фотографії були наявні в телефоні. У чоловіка питали, відповідно, яким чином він отримав відстрочку. І також уточнювали, чи не фіктивний це шлюб різними додатковими питаннями. По фінішу виявилося, що представник Т Ц К, коли давав оцю наліпочку з реєстру оберіг, забув там поставити галочку про те, що дійсно надана така-то відстрочка, і написати мав в цій системі строк дії і підставу цієї відстрочки. Тому прикордонна служба на кордоні з Польщею надала відповідно направлення на Т Ц К місцеве, яке внесло відповідні дані, тоді пара пересікла кордон. Як бачите, друзі, треба ще й відстрочку від Т Ц К зараз перевіряти.